Доброго дня, глядачі, шановні. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. У нас завжди огляди всіх свіжих офіційних тракторів, які заходять в Україну і варті оглядів. І сама велика бібліотека за останні 10 років того, що заїжджало в Україну і як воно працює у людей. Тож сьогодні на огляді у нас з вами трактор Lovol 244 з кабіною. Це преміальний китайський бренд. Вага цього трактора 1700 кг. На ньому встановлений двигун трициліндровий КМ 385 на 24 кінських сили. Щеплення у нього дводискове. КПП у нього з реверсом. 8 передач вперед, 8 назад. Задня навіска, вантажопідйомність має 520 кг, але до 600 кг піднімає легко. Вал відбору потужності двошвидкісний на 540 та 1000 обертів. Передні колеса в нього 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Спереду в нього встановлені противаги. Три блінчика по 20 кг, загальна вага 60. Колія по передніх колесах в нього 125 см. І агротехнічний просвіт у нього, ну, як майже всіх в своєму класі, 35 см. Трактор дуже похватний, зручний для невеличких фермерських господарств, саме те, що потрібно. Ну і кабіна. Значить, кабіна простора, педальний вузол у нього нажимний, не підвісний, то кабіна в нього не герметична, але можна погратися, все це діло обкласти і трошки підзагерметизувати. Є музика, є підігрів салона, нормальний обдув, нормальний огляд з кабіни, сидіння зручне. Lovol дуже як консервативно не хоче ставити кулісу під праву руку, тому по центру є тунель і куліса перемикання передач знаходиться посередині. Під капотом, як я вже казав, КМ-385 двигун стоїть, два насоси, один на гідропідсилювач, один на всю гідравліку. Ну і трактор, я вам раджу заїхати в будь-яке торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро» і особисто його потестувати. Крім того, у нас завжди є в наявності вся лінійка інших, ну, таких достойних брендів, і ви можете завжди порівняти, щоб не складати увагу там по телемагазинам, як вам там начитують. Тому, друзі, лайк, підписочка, ціна під відео за посиланням на наш сайт, телефони наші там же. Дякую, що ви з нами.